Волонтерський фронт в Україні під час війни став особливо важливим і сильним. Ці люди допомагають військовим і цивільним, людям похилого віку і малечі, переселенцям і місцевим. На початку грудня Міжнародний день волонтера відзначили і в Одесі. Висловити подяку тим, хто кожного дня допомагає і рятує, зібралась єврейська община міста.
Благодійний фонд Хесед Шарей Ціон.
Єврейський культурний центр Бейт Гранд Ліга єврейського волонтерства.
Єврейський громадський центр «Мігдаль».
І наймолодший єврейський студентський культурний центр «Гілель».
Одеські євреї завжди відрізнялися особливою згуртованістю і взаємодопомогою. Спочатку в пандемію, а потім у війну підтримка великих добродійних організацій стала буквально рятівним кругом для багатьох одеситів.
Работа Мигдаля изначально построена на волонтерстве. Вот с самого рождения Мигдаля. Потому что сотрудников мало, и если бы не волонтеры, то мы многого не смогли бы сделать. И сегодня я хочу сказать спасибо. Спасибо тем людям, которые рядом, которые всегда готовы на помощь в любых условиях, в любое время дня и ночи. Мы в Мигдале любим шутить, что бывших мигдалевцев не бывает. И сегодня мигдалевцы волонтерят для того, чтобы помогать нам в Украине по всему миру. Это Нью-Йорк, это Израиль, это Лондон, это Швейцария. И, наверное, я точно забыла какие-то страны. Спасибо вам.
Сьогодні роботи вистачає в усіх напрямках, розповідає координатор волонтерського центру «Мигдаль» Наталія Дембіцька. Це і допомога внутрішньо переміщеним особам, і піклування про похилих людей та людей з особливими потребами, і створення освітніх можливостей для дітей. Все це здійснюють волонтери. В свій день вони отримали відзнаки і подяки за сумлінну добровільну працю, а завершили свято музичним подарунком від одеського гурту «Комуна Люкс».